I'm gonna ask my.
Привіт! У мене сьогодні в гостях Наташа. Дивіться, ми сьогодні будемо готувати різдвяні святкові образи.
Давай допоможу.
Тож у нас дуже гарно, дуже багато краси сьогодні. І будемо знімати дуже багато з примірочної. Тож, немає
І знаєте, взагалі на вулиці така чудова австрійська погода, що знаєш, що мені хо- я йду така, боже, просто піти попити кави, зараз роздягатися, одягатися, але все заради вас.
сто процентів. Так. Робота, так, воно теж, робота теж іноді надихає, <laughs> щоб просто попити кави. Пошли. Різні фонарики, нам таке не потрібно. Це, мені здається, прикольний піджак. Так переливається, можна просто... А, це сукня. Вау, це типу в стилі вісімдесятих сукня. Такі різні є люрексові варіанти. Чобітки там теж навіть з паєтками є. А це, можливо, шорти? О, дівчата, хто шукав шорти в паєтки? І вони такі об'ємні на високій талії. Мені здається, светром має теж бути прикольно. О, гарненькі ніжки з якимись високими чобітками. Аксесуари. Я такі штуки люблю. Це мені прям дуже подобається. М-м, така суконька. Окей. Є теж штанці і піджачок є укорочений. Але мені треба щось особливе. Давайте подивимося цю сукню. Вона дуже гарно виглядає. А ну-ка. Ось така суконька. Окей. На чорному фоні як переливається. Тож з Наташою ми сьогодні зібрались для того, щоб стилізувати її святкові образи. Ми приміряли різні силуети, ми дивилися на різні поєднання речей. І в результаті у нас вийшло два дуже класних образи в спіднички. Один з чорним жакетом, другий із світлим таким молочним. Був дуже класний образ з паєтками, з шубою. Насправді шубу можна заміняти на піджак з попереднього образу, такий оксамитовий, теж дуже гарний, з розою а на шиї. Останній образ це був такий сексі, класний комбінезон, сексі образ в чорному розкішному комбінезоні з пікантним вирізом. Дуже гарно виглядає декольте і, звичайно, аксесуари. Ми знайшли декілька аксесуарів. На жаль, не всі їх можна було принести в примірочну, але ми знайшли те, що потрібно.
Так, зібрали дуже багато прикольних образів на Наташі. Я сподіваюся, що вони такі прям супер. Мені так сподобались деякі образи просто. І дійшла черга до мене. Я деякі речі переміряю на собі, бо дуже подобаються паєтки, дуже подобається оцей жакет з розою. Класна ідея, і я тут навіть своїм беретом дуже таки в тему, знаєте. От.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves a little bit of love.
Я не планувала, але приміряла теж декілька образів і вирішила, що також буде в контенті. Насправді речі, які я вибрала для себе, ви можете подивитися в кінці цього відео. Я там дуже детально розповідаю, що я залишила, що я купила. Але хочу звернути увагу на ці образи, які були зібрані в роздягальні. Я думаю, що ці образи допоможуть зібрати ваші святкові образи, тому що тут актуальні речі, які є в наявності зараз в магазині. Тому, будь ласка, заходьте або в Інстаграм, дивіться артикульні номери в хайлайтсі, або просто шукайте по пошуку речей. Всі ці речі були в наявності, тож я думаю, що ви їх без проблем зможете знайти.
Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas, we'll take that plain old green tree, color it beautifully like a
Ось такі сьогодні гарні. У нас неймовірно круте кафе. Там такі люстри, і ми з Наташею. <laughs> Клас. І у нас ще Настя, дивіться, яка теж яскрава. Якщо що, ми міняємося пальто, і тоді у нас більше кадрів <laughs> яскравих виходить. Ну, коротше, я просто в захваті від оцих люстр. І ми чекаємо нашу каву, яку нам ніяк не принесуть. І ми майже вже замерзли. Але ж святковий настрій! Тарарам, тарарам, тарарам. Боже, де наша кава? Опа, у мене така спідничка. Коротше, типу тепло одягнені, але на вулиці все рівно прохолодно. Хоча тут є уфо.
Ой, прохолодно. Тут дуже холодно. Мінус два.
Коротше, зйомочка у нас в інстаграмі має бути дуже гарна. Вау. Вау. Аба.
Боже, Настя, дивись, таки чоловіка знайдеш. Ти його лякай. Зараз в мене буде також шопінг, бо я хочу піти подивитися в вінтажний магазин деякі речі. Ну і зараз я взагалі вже майже підійшла до метро. Тут трішки шумно. Я думаю, що ми зустрінемося з вами буквально через півгодинки в вінтажному магазині. Я дуже сильно сподіваюся, що там щось буде. А можливо, що навіть щось нарядне. Ну, треба щось вибрати для того, щоб мій профіль в інстаграмі оновився. А, чесно кажучи, я придивилася колекції Манго, Zara, H and M, там дуже багато блискавок, але вони якісь однотипні, дуже схожі. А, а можливо, щось вінтажу знайду особливе. От що мені подобається, чим мені подобається вінтаж, що я там можу знайти щось того, того, чого немає в інших брендах, інших магазинах, щось особливе і, і звичайно, за інші гроші. Все, я дійшла. Так, ось такий улов сьогодні. Зараз буду все приміряти. Ось така, ось така шкіряна юбка з карманами. Тут треба просто поправити все. Насправді шкіру дуже складно чистити, її треба тільки здавати в хімчистку. Але, в принципі, юбка непогана і дуже недорога. Там порядка п'ятнадцяти євро. Сіла начебто теж непогано. А приміряла цю чоловічу жилетку, а вона трошки велика. Так, і ще в мене є ось така коричнева, теж дуже гарна спідничка. Зараз її примірю. Друзі, в коричневу не влізла. <laughs> Влізла в таку шерстяну сіру. І, здається, вона теж непогана, але я виберу чорну шкіряну. Вона краще поєднується з ботинками і, мені здається, щас більш актуальніша шкіра зараз на піки. Ой, тут, правда, таке світло. Як його отак от якось, ну тоді не видно. Якось так. Друзі, далі ось така знахідка. Штани ось такого кольору. На завищеній талії, непогано сіли. І ось такий махеровий светр, одягнула на водолазку. А от Дуже теплий. Мені здається, що цей светр дуже прикольний, і брюки теж прикольні. Коротше, по ходу оце мені зайшло. Дуже об'ємний, прикольний, можна навіть, там, не знаю, взимку з якимись дуже нарядними спідничками носити, кольорів багато. І залишився в мене ще з вибору це ці брючки і ось цей пояс, як я завжди, я не можу пройти мимо всяких різних конячок. А зараз ще це примірюю і все. Так, виглядає це ось так. Дуже гарні тут всякі ці штуки. Поки не заправляла пояс, бо, здається, штани на мене трішки не сіли, тому не стала мучитись, але ідея, в принципі, була непогана, і вони навіть непогано ось так от заправляються в ботинки. Все. Коротше, нарядного майже нічого. Мені здається, цей светр буде нарядний. І все. Ну, нема ще колекцій нарядних. Можливо, що сьогодні попадемо ще в один вінтажний, дуже класний, трішки дорожчий, але там бренди. Вінтажний магазин, там попадаються бренди. От, дуже часто австрійські, які я не знаю, або той самий Dior попадається, бачила там декілька. Можливо, якщо буде час сьогодні після розбору клієнтика або до розбору стиля, я забіжу туди і теж, можливо, вам щось зніму.
Друзі, я вирішила повернутися до стилю і шукаю тут у Австрії клієнтів для розбору їх стилю і стилізації. І сьогодні Настя у мене перша модель. Наша задача знайти їй базовий осінньо-зимовий гардероб, тобто, щоб речі могли носитися як взимку, так і навесні чи восени, використовуючи багатошаровість. І сьогодні ми приміряли різні силуети для того, щоб попрацювати зі зростом, для того, щоб видовжити силует, для того, щоб а, мінімалізувати об'єм, який Насті не зовсім подобається. І тому ми приміряли дуже багато різних варіантів, силуетів, також визначали кольорову гаму Насті, які речі по кольору їй більше пасують. В результаті у нас вийшла ось така капсула із речей, вони досить базові, які підходять Насті, тому що вона працює фотографом, і наша задача була також попрацювати і зробити їй функціональний гардероб, тобто речі, які будуть поєднуватися гарно між собою в щоденному стилі і які будуть дуже комфортні в роботі їй. Бо, знаєте, фотограф там присів, там підбіг, там ще щось. Ну, тобто мають, робота рухлива і має бути все дуже комфортно, цікаве. І також трішки по-діловому, щоб виглядало, бо Настя, як виявилось, дуже сильно полюбляє дрес-код, але робота їй не дозволяє носити там підбори чи дуже якісь вузькі спідниці. Тому ми працювали от над таким стилем. Мені здалося, що в нас, в принципі, все вийшло, ми вийшли задоволені.
Повертаюся додому, зморена, але щаслива. Працювати це дуже, дуже приємно, <laughs> задоволення є. А це була Настя.
Ми її одягали. Настя мене фотографує. І вона сьогодні в мене була такою моделлю, рольовою, рольовою моделлю. Вона дуже скаржилася на свій а, зріст невисокий. І, ну і плюс їй не подобається зараз її форма, бо вона зараз не в самій ідеальній своїй формі. Не вірила, що в нас все вийде. Ми побудували цілу осінньо-зимову капсулу. Ми врахували її речі, які були в неї в гардеробі вже, і додали нових. Ми врахували кольори бажані, силуети. Також ми врахували її спосіб життя і роботу, бо вона працює фотографом, їй постійно треба такі, знаєте, комфортні, але стильні образи, бо це завжди з клієнтами, творча робота, гарний результат має бути, тому авторитетність її а, також має значення. От, тому, а, окрім капсули, ми знайшли, ми зробили прямо, ну, мабуть, що п'ятнадцять-двадцять гарних образів. Плюс були ще образи, які робили з її речами окремо. Тож, непогано. В вінтажний магазин, звичайно, вже я нікуди не попадаю, бо вже ввечері треба йти додому. Тому зустрінемося, мабуть, що буде слідуюча послуга розбір гардеробу. А, залишайтеся. В цьому відео буде теж цікаво.
Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. Everyone is.
Коротше, любі друзі, приїхали в Пандорф. Це такий великий аутлет під Віднем, п'ятдесят хвилин. Но, чесно кажучи, такий ажіотаж я не, не, не думала, що буде такий ажіотаж. Машину навіть немає де поставити. Величезна територія, ви собі не уявляєте просто. І нема де машину поставити. Це гектари землі навкруги. І, чесно кажучи, українських номерів дуже багато. І наших одразу видно, як вони паркуються, як вони тут стоять чергу. Ну, коротше, знайшли місце, зараз підемо трошки походимо. Це вихідні в честь Чорної п'ятниці, тому, можливо, це так багато людей, плюс ще перед е, різдвяними і новорічними святами, тому, можливо, такий ажіотаж. Ну, чесно кажучи, не знаю, бо проходили, проїжджали вже деякі магазини, такі як Gucci, Boss, там просто черги на вхід, тому не впевнена, що ми кудись сьогодні попадемо.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear.
The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as
Просто а, величезні черги майже в кожен магазин. Мало того, що пішов сніг, так холодно, так ще купа, купа людей. Майже в кожен магазин, що я хотіла зайти, є черги. А, будь то Ух, Кельвін Кляйн, Дізель. Ну, коротше, я просто не налаштована була на такий шопінг, бо дуже багато людей. Хоча всі насправді ходять з пакетами. <laughs> Можливо, зараз, зараз я налаштуюся і теж кудись зайду дуже вдачно. Але, ну, поки, поки що дуже багато людей, чесно, просто. І ще й холодно. Надо було шубу якусь одягати. Просто хто знає, що такий буде собачий холод сьогодні.
Inside and test it out for a ride and love each other. Everyone out there deserves a little bit of love, even when it's not always clear. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas, we'll take that plain old green tree, color it beautifully like a makeover. Oh, Christmas, the word that's out on the street.
Тут уже стемніло і включили вогники. Дуже гарно. Насправді ця краса мені не дає нічого зробити. Я купила тільки пару кілець в Пандорфі, ой, в Пандорі. Дуже гарні золоті коронка і камінчик. І купила очищаючий засіб. Ось такий очищаючий засіб від Coach. Це дуже класна штука для очищення шкіряних шкіри, в принципі. Ну, я брала для сумок, але, можливо, і для взуття. Там є очищаючий засіб і зволожуючий засіб. Дуже класні, дуже рекомендую вам, якщо у вас є а, шкіряні ремені, сумки, можливо, навіть взуття. Це дуже класні засоби і по дуже нормальній ціні. Тому рекомендую. Ну і все останнє просто, просто треш. Це нереально з такими чергами тут ходити міряти. Мені одразу згадуються ці всі аутлети в Мілані. Я розумію, що там просто... Коротше, треба брати валізу, налаштовуватися, не брати з собою дітей, налаштовуватися на довгий шопінг, на черги і ціленаправленно ходити в конкретний магазин, бажано з подругою. Ви стоїте тут в черзі, я стою там в черзі, і отак от. По-іншому ніяк. Сніг пішов. Дуже гарно.
Наостаночок вирішила зайти все ж таки в Гуччі, начебто черга зменшилась.
Дуже полюбляю різні кардигани, взагалі трикотаж в Гуччі дуже якісний. Наприклад, паєтки, можете подивитися якість, да? І, звичайно, принти, тобто як поєднані кольори, дуже гарно, і різні клітинки, різні варіанти джемперів з шкіряними підлокотниками. Це дуже гарно виглядає, ну і в такі речі можна інвестувати. Окремо дивилася сумки і взуття, в Гуччі попадаються дуже якісні речі. Шкіра мені дуже подобається, я маю пару вінтажних черевиків в своїй колекції. І потім я пішла дивитися окуляри, бо також в Гуччі є декілька дуже класних вінтажних позицій. Нас, насправді я їх не побачила зараз, але ну, деякі варіанти приміряла.
Друзі, ми вже вдома, і я вам зараз покажу саме свої покупки, тому що я ходила по магазинам багато, я ходила по магазинам з клієнтами, і все показувати дуже складно, тоді відео було б дуже велике і об'ємне. Я покажу вам сьогодні те, що я обрала для себе, те, що я собі залишаю, тому що деякі речі, які я купляла і вибирала, показувала в образах для Інстаграм, вони залишаться в магазинах, я їх або поверну, або вже повернула, а деякі речі я залишаю собі. Наприклад, ось цю спідничку, це спідничка H and M, така вона подовжена, міді довжини. Дуже мені подобається, в неї такий актуальний пошив, тобто такий, бачите, пояс достатньо широкий і на складочках. Вона дуже гарно виглядає з будь-якими топами. У мене тут є два варіанти светрів. Один ось такий, до речі, теж дуже гарний. Я знайшла його в H and M. Тут навіть у мене, здається, цінники є за двадцять п'ять євро. Я думаю, що для новорічних різних там ялинкових виходів дуже гарний светр. По-перше, він дуже гарно зроблений, і він з таким якби не навязчивим блиском, тобто тут немає паєток, немає такого прям супер люрексу, але він дуже приємний. Основний момент – це те, що в нього зроблені дуже гарно рукава, рукав трішки спущений, і тут є такі от трішечки складки, і це такий як рукавчик-фонарик. Виглядає дуже гарно, навіть просто з такою чорною спідничкою виглядає просто дуже-дуже-дуже гарно. Далі в мене є такий ще светр, взяла його носити з джинсами насправді, але приміряла з чорною спідницею, виглядає бомбічно, додала ще перлин, ну і просто різдвяно, святково, дуже сильно задоволена, тому теж його залишаю, він взагалі з дешевих, двадцять євро.
Сподіваюся, що прослужить мені якийсь час. Далі я вибрала ось такий грандіозний феєричний комбінезон. Ось такий він прозорий. Я, до речі, вже показувала в Інстаграм і показувала його артикульний номер, бо він такий класний. Тут він з штрипками в кінці. І що я думаю з цього приводу? Я думаю, що я його буду одягати під піджаки, під білизну. До речі, білизну я теж під нього купила, зараз вам покажу. Ось такий бра я під нього купила, досить широкий. І тоді, якщо ви одягаєте, наприклад, бра, цей комбез і спідничку, виглядає просто як топ з, е, там, з прозорим верхом. Або якщо ви одягаєте короткі е, туфлі, то тоді буде виглядати ще і оця зона, зона штрипків і таких лосинів. Ну, мені здається, це досить стильно. Також я планую одягати з чорним піджаком просто під трусики, шортики. І також, можливо, будуть ще якісь інші варіанти. Наприклад, сюди можна одягати поверх міді, міні, міні-спідничку якусь. Ну, коротше, міксувати. Це така, знаєте, річ для стилістів. Тут, от, щоб погратися, ну, теж коштує недорого, двадцять п'ять євро. Так, ось ці брюки з паєтками, це брюки H and M. Я брала їх на зйомку і я їх буду повертати. Вони непогані, але вони, знаєте, вони не на кожен день, вони будуть висіти в мене в шкафу. У мене немає в шафі стільки місця, щоб просто цілий рік тримати до слідуючого року такі речі, тому цю річ я повертаю. Одне з улюблених суконь, яких я знайшла в Zara в цьому році, це ось таке чорне оксамитове, чорна оксамитова сукня з розрізами. Я вам покажу фотографію, бо ви так не зрозумієте. Ми з Настю вже зробили фотографію, ми фотографували. Ця сукня спеціально купувалася під вуаль, яку я вам теж покажу. Це був такий образ мій продуманий. Я шукала якусь сукню, шукала, ми хотіли зробити фотографії біля оперного театру, і ми його зробили. Це були вечірні знімки з підсвіткою, з вуалью. Було дуже гарно, <laughs> на мене всі дивилися, як, як зазвичай. Коротше, сукня класна, теж недорога, сорок євро. Далі в мене тут такий вінтажний набір. Це жилетка і такий піджак. Знайшла випадково, але, якщо ви пам'ятаєте, кіно, яке називалось «Джекі», <laughs> там, де знімалося про, про кіно про Жаклін Кеннеді, її знімали в кіно в дуже схожому поєднанні рожевого з чорним, але це був е, костюм від Шанель. Коли я побачила цей костюм вінтажу, по-перше, тут ну, дуже гарне поєднання, справді, я навіть просто так от би на нього звернула увагу. Дуже гарні такі е, гудзики. От, і дуже яскраве, розумієте, от просто яскраве. Ну, я вирішила просто з джинсами, просто з брюками, просто з спідничкою буду одягати. Плюс жилет йшов в комплекті, він, ну, в принципі, йшов в подарунок. Я вирішила його взяти. Ну і, звичайно, Жаклін Кеннеді, кіно з Наталі Портман, дуже рекомендую подивитися, воно дуже стильне, і там було це поєднання а, в варіанті Шанель. Як ви бачили, я вже купила ці брючки, і ви бачили, в вінтажному магазині я купила светр, але хотіла саме показати, як ці брюки дуже класно поєднуються з оцим моїм вінтажним піджаком, просто бомбічно. Також покажу вам, мабуть, що фотографії по екрану, бо це справжній різдвяний образ, тому що я полюбляю в таких варіантах клітинку. От так саме от так, от такий картатий принт в спідничках. Це може бути червоний, зелений, синій принт, але він дуже круто виглядає саме в різдвяних образах. Ну і, звичайно, з оксамитовим вінтажним таким піджаком, з золотими вставками теж, мені здається, виглядає дуже-дуже особливо. Так, це те, що з речей. Давайте перейдемо до аксесуарів. Як ви знаєте, аксесуари я теж дуже сильно полюбляю. Ось саме зараз в мене тут ця вуалька. Вуаль е, дуже дешева, десять євро. Я знайшла її на Амазоні, заказала. Виглядає класно, додає образу просто неймовірний шарм. Я записала навіть для інстаграму е, макіяж під цю вуаль, бо під вуаль треба макіяж такий досить яскравий, виразний, з стрілками, з червоною помадою. Я записала, заходьте в інстаграм, там все буде. Далі у мене залишається мій бантик, який служить мені вже не один рік. Це наш український бренд «Наточка». Колись ми з ним співпрацювали, і я його отримала в подарунок, так він в мене і є. Купила собі ось такий набір. А... Так, це Біланін браслетик, <laughs> він нам не потрібен. Купила собі ось такий набір, це сережки і е, ось такий чокер від Сваровські. Знайшла його теж у вінтажці. Він дуже-дуже гарно переливається на шиї, просто така мінімалістична річ і так просто круто зроблено. До речі, зверніть увагу, в мене новий бокс для прикрас. Він буде відео про декор. Обов'язково заходьте в слідуюче відео. І ось тут у <laughs> мене стільки краси. Я вам вже показувала, мабуть, я купила ось це кільце і ось це. Це була Пандора. А тут, в принципі, в мене все без змін. Єдине, що хотіла ще показати, що я купила в Пандорі ось такий а, сет, очищаючий сет для прикрас. Ось так от там є тряпочка, там є інструкція і коробочка, куди ви просто кладете свої прикраси срібні. Ну, тобто воно все дуже гарно вичищає і потім натирається тряпочкою. Ну, я вирішила показати, бо ну, насправді річ важлива, коштує недорого, п'ятнадцять євро, але вирішує питання по блиску всіх цих аксесуарів.
І ще в моєму арсеналі з'явилась одна дуже мінімалістична сумочка, вінтажна сумочка теж. Мені дуже сподобалось те, що вона така асиметрична, це такий ромб, і виглядає, ну, дуже-дуже цікаво. Так, і ще ось такі ззаді застібками, ось такі вінтажні, теж вінтажні всередині, всередині шкіряні ботинки. Зрозуміло, що дуже багато нових колекцій, дуже класні зараз виробляють, теж вироби роблять. Але е, <laughs> саме таких знайти я не можу. Ну, коротше, якщо ви мене зрозуміли, <laughs> маякніть мені в коментарях. Це замша коричневі, ну, не зовсім прям вони, як би сказати, святкові, але, в принципі, чому, чому б і ні. Дівчатка, всім привіт! Ми щойно з Настею відзняли дуже красивезну зйомку з різдвяними новорічними образами. Я думаю, що все буде в інстаграмі, бо я сьогодні навіть і мейк свій записала. Ну і взагалі було дуже-дуже атмосферно, тому я також отак конкретно підготувалася. Коли ми з Наташею ходили на шопінг, ми також і знайшли мені деякі речі. Тож, була гарна зйомка. Дуже запрошую вас зайти до мене в інстаграм, бо, скоріше всього, що все буде найкращим чином зроблено в контентному плані там, саме там. От, ну і на цьому я буду прощатися з вами. А, слідуюче відео обов'язково буде також дуже атмосферне, бо я планую прикрашати свій дім, планую купляти ялинку. Ну, тут насправді вже все дуже гарно прикрашено, тому і мені треба додому також прикраси. Зустрінемося в слідуючому відео. Сподіваюся, що це відео про стиль, про стилізацію. Ну, взагалі, я поділилася з вами моїми планами, да, що я хочу повертатися до стилістики. І начебто за, за, за ці два тижні в мене було багато роботи, бо і Настю стилізувала, і Наташу, і себе. Тому всіх обіймаю, всіх цілую. Па-па!